Доброго ранку! Сьогодні субота, 23 березня. Сонце, по астрономічним даним, воно зійшло хвилин 40 назад, але настільки туманний горизонт, що тільки зараз можна зафіксувати диск сонця, який проглянув до певної міри крізь імлу тонших хмар. Ну, приємно, звичайно, коли бачиш ранкове сонце. Субота, день, який надихає на те, щоб провести благополучно свої домашні справи і обов'язково виділити час для того, щоб погуляти на природі. Достатньо холодно, градусів 7, мабуть, але ж це вже трохи тепліше, бо тиждень назад був навіть мінус уночі. Так що з добрим ранком всіх, хто проснувся, бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, благополуччя, достатку. І обов'язково бережіть себе і добрі стосунки з своїми рідними. Будьте здорові!